Вже на тебе, мила, більше не погляну, я лежу розстріляний посеред майдану.
А на тім Майдані, як колись на Січі, не судилось людям помирати двічі.
А на тім майдані присудила доля або смерть від кулі, або вік неволі.
Бився із лакеями, але з їх панами правда і надія стали поміж нами.
А в лакеїв панських повні руки зброї, тільки віра й молодість в юнаків-героїв.
У труні раненько повезуть додому. Як мені боліло, не скажу нікому.
Ой мені кувала у гаю зозуля, буде не на виліт, прямо в серце куля.
А ще туркотіли горлиці дзьобаті: вкрадуть святу волю вороги прокляті.
Я їм не повірив, поспішив до бою, та й на Інститутській наклав головою.
На одній дорозі зрада кличе тугу, роздає гостинці, а я вибрав другу.